Наші вітання і Божих вам благословінь в вивчанні Слова Божого. Як православний семінарист Йосиф Сталін причетний до антибожої пропаганди і атеїстичного виховання суспільства.
Шановні друзі, як нам всім відомо, що будь-хто колишній намагається виправдати свої світоглядні зміни. І колишній семінарист, який став дарвіністом і марксистом, звісно, не міг залишити людей в спокої і виправдовував свою атеїзацію. І тому й намагався нав'язати всім іншим свій світогляд, зокрема переконати всіх в тому, що люди нащадки тварин, переконати всіх в тому, що Землі мільйони і мільярди років, і, відповідно, довести, що ніякого всесвітнього потопу не було, а Земля розвивалася згідно уніформістської моделі геологічної історії.
Антибожий погляд Сталіна тотожний з антихристом. Антихрист проти Христа, а антибожий проти Бога. Фактично Сталін був проти Бога, і так він себе і позиціонував. Виступав проти Бога, тому що знав Бога. Щось змінилося за правління наступного. Ми знаємо таке поняття, як хрущовська відлига.
Ну, тут треба розуміти, що під відлигою розумілося певне ослаблення тиску на комуністичну партію і зниження рівня репресій проти комуністів. Але насправді Хрущов організував досить потужну антирелігійну пропаганду, яка дуже мало чим поступалася сталінській. Єдина принципова різниця полягала в тому, що за часів Леніна Сталіна це був войовничий атеїзм, а за часів Хрущова це вже став науковий атеїзм, коли з'явилася низка так званих наукових праць, які мали на меті дискредитувати віру в Бога і, відповідно, церкву. Крім того, створювалася низка художніх творів, а також, як ми зараз звикли говорити, культових фільмів, де головною ідеєю було саме споплюження віри в Бога і знецінення церкви, висміювання, обріхування, десь просто висвітлення в поганому світлі. Але вся проблема полягає в тому, що з того часу зо два покоління пройшли через атеїстичну пропаганду і наукового атеїзму, і войовничого атеїзму.
Що ми маємо на сьогодні? Ми бачимо низку причин атеїстичного виховання суспільства. Які наслідки сьогодні?
Ну, зараз совка вже немає тривалий час, і вже є покоління, які навіть не бачили і не пам'ятають совка, але ці люди, так само як і ми, продовжують читати ту ж літературу, дивитися ті ж фільми. Зрозуміло, що їх вже набагато менше, але все одно вплив відчувається доволі серйозно.
З'явилося атеїстичне суспільство внаслідок того, що Сталін був проти Бога, був противником Богові. Хто такі атеїсти?
Сталін був анти, проти, він знав Бога, а атеїст.
Ну, Сталіна можна охарактеризувати як антитеїста, тобто борця з Богом. А атеїсти – це люди, які просто заперечують те, що Бог є. Їхній світогляд, оскільки він тобто він на запереченні, то він дійсно прив'язаний до теїзму, до визнання того, що Бог є. І насправді не може існувати атеїзм без теїзму. І треба собі давати дуже добрий звіт, що насправді атеїзм, як світогляд заперечення, є небезпечним тільки з тієї позиції, що людина, яка заперечує буття Бога, заперечує разом з ним і певні високі стандарти моралі, поведінки, сумління. Хоча атеїсти будуть казати, що хіба не можна бути моральним атеїстом? Можна. Але сам по собі атеїзм позбавляє сенсу моральну поведінку, позбавляє сенсу дотримання певних моральних приписів, моральних норм і ставить людську думку, людські відчуття, людські інтереси вище будь-яких моральних обмежень. В цьому є головна небезпека – заперечення буття Бога.
Чи доцільним буде тут приклад і свідчення однієї людини, яка називала себе православним атеїстом?
Ну, таких людей дуже багато. І ось це поєднання православний атеїст з'явилося ще в 19 столітті і було пов'язано з примусом до збереження православної віри. Коли людина народжена в православній сім'ї, отримавши хрещення в православній церкві, будучи записаною в метричну книгу православної церкви, вважалася православним. І просто є люди, які говорили про себе і своє близьке оточення за народженням православні, за переконанням атеїсти. І це було пов'язано з тим, що ці люди, хоч і були хрещені в православній церкві, але насправді до православної віри не мали суттєвого відношення, елементарно тому, що навіть не були навчені азам християнської віри, не розуміли ні хто такий Христос, ні що таке церква. Для них була таємниця покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих, ну і суду вічного. Вони просто не були знайомі навіть з певними початками віри Христової, тому, відповідно, могли називатися православними, але бути, наприклад, атеїстами.
Яким чином апостол Павло причетний до православ'я?
Православ'я як один із напрямків християнства в своїй основі має Новий Завіт, як і всю Біблію. Апостол Павло є одним з авторів Нового Завіту і є апостолом язичників. Тому для православних основою їхньої віри є, зокрема, праці апостола Павла, адресовані головним чином язичникам, тим людям, які до того, як стали християнами, були язичниками.
І тут нам треба ще зрозуміти, як православна людина одночасно може бути і атеїстом, сектантом, і окультистом. Як це поєднується і чому?
Ну, наскільки я розумію, немає жодної різниці називатися православним і бути за переконаннями атеїстом, називатися православним і бути за переконаннями окультистом.
Чи називатися православним і бути за переконаннями сектантом. Питання назви і змісту – це давня схоластична дискусія, що важливіше, як називається, чи чим є по суті. І тому може бути дуже легко, що називається людина православною, але за своїми поглядами є атеїстом, або називається православним, але за своїми поглядами є окультистом. Називається православним, але за своїми поглядами є сектантом. Тобто людиною, яка відходить від Біблії як основи віровчення, або людиною, яка просто відкидає Бога, будучи атеїстом за переконанням, або звертається до різноманітних надприродних сил за допомогою ворожбитів, віщунів, окультних служителів, або, кажучи простіше, служителів диявола.
Є досить чимала кількість людей, ототожнюють себе з православною вірою, навіть не знаючи коріння цієї православної віри і навіть не вивчаючи праці апостола Павла як основоположника.
Треба розуміти, що чи то язичництво, чи то окультизм, чи будь-які інші вірування мають обрядову і міфічну або досвідну частину, тому що міф доволі коректно тлумачити саме як певний досвід, який передається від покоління до покоління. І дуже часто в цьому досвіді стирається його першопочаткова основа, тобто до чого це і чому саме так. І ось такий міфічний світогляд може цілком спокійно поєднувати окультні практики з православним форматом, чи атеїстичні переконання з православним форматом, чи переконання в тому, що ну я ж кричу, що я православний, і це не суттєво, що я не те, що не дотримуюся, я навіть не знаю, що написано в Біблії. Тому ось це питання бути і називатися, ця дилема, стоїть перед людьми гостро і дуже тривалий час.
Хто ж такі сектанти?
Сектанти – це ті люди, які відходять від основного віровчення і йому протистоять.
Чи можна православних назвати сектантами?
Православ'я вважається одним з напрямків християнства, і сектантством, ну, зокрема на наших територіях, вважається саме відхід і протистояння православ'ю як основному віровченню.
Але ж основою віри є Біблія.
Так, і тому ми повинні добре розуміти, що сектантством і є відхід від Біблії, від її вивчення і дотримання. Тому і виходить типова підміна понять, коли люди, які називають себе православними, але не вивчають Біблію, обзивають християн, які вивчають і дотримуються того, що написано в Біблії, сектантами. Насправді, самі будучи в позиції сектантів, бо протистоять Біблії як основі віровчення.
Ми знаємо, що духовний світ є первинним, тому що Бог є дух, і все починається з духовного світу. І коли ми, як матеріальні істоти, щось говоримо, проголошуємо, стверджуємо, Робимо, це все відображається як командні дії для духовного світу. І вони відповідним чином коряться і діють. І ми, як наслідок, це бачимо в нашому матеріальному світі. Тому Бог і забороняє ворожбитство, є прокляття. Але Ісус, прийшовши на землю, створив свою церкву і сказав, що
Ворота пекла її не здолають.
тому і потрібно ставати християнином, послідовником Ісуса Христа, того, про якого благовістив також і апостол Павло, який став наріжним каменем православ'я, і вивчати, щоб не бути православним проклятим, тому що вони не торкнуться Христа. Він святий. І коли ми в ньому, в Христі, а Він в нас, тоді всі прокляття будуть поруйновані. Запрошуємо вас приєднуватися до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом вивчати
Слово Боже, пізнавати Господа, з'єднуватися з Господом і жити в Господньому благословінні. То підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який буде в описі до цього відео, і напишіть нам, нехай Господь поблагословить вас.